І отже, продовжуємо тему реклами. Новий відеоролик на Вікі.
Телеканал ВІК. Якщо у вас погано показує цей канал, от создателей Інтер, ICTV, да, УТ-1, 1+1, К1 і ще один.
Та всі інші!
Нові польські антени.
З усилителем 4 девятки.
Да, ті, що по 2,60 відро.
Що?
Відро. Першому покупателю тако 10 метрів кабелю на ногтя намотати.
Бердичівські вчені встановили, якщо бердичівські бики почнуть світитися, в Бердичеві стануть реально білі ночі.
Короче, Прима, завтра в 2 часа на этом месте будем учить К, Р и П. Понял? Красава!
Ну, а зараз банальний випадок на рибалці.
Чуєш, Владик? Да. Твоя знаешь на рыбалку?
Ні.
Блин, и моя не, что делать?
Давай выпьем.
А, давай. За що пить будем?
А давай за кльов.
А, давай. Стоп! Що? Жінки дома. Давай за те, щоб жінки не заклювали, а?
Точно.
Владик! Владик! Чш, у мене серйозний вопрос.
Ну.
Чуєш, тобі не кажеться, що ми в тазик мало риби закинули?
Походу.